Ззаді мене ви бачите наверху портрет Мордвінова, 1711 рік, це рік його народження, засновника маєтку, дослідницького маєтку, центральний був в Чернянці, Мордвінова. Сам він ніколи не був у Чернянці. Приїздив його син. Росії потрібні були розширення територій, особливо території України. Росія зміцнювала свою армію, і щоб заселити цю територію, вона роздавала землі як іноземцям, так і своїм людям, яким вважала за потрібне.
Ми працюємо для того, щоб повернути ім'я Бурлюка Україні. Коли кажуть, що це батько російського футуризму, ми кажемо, що це батько вітчизняного футуризму. І ми знаємо, що Бурлюк мав козацьке коріння, і сам про це неодноразово казав, і навіть Маяковський почав писати українською мовою.
Почалося, мабуть, з того, що прочитав статтю історика херсонського Дяченка Сергія. Коли ж роздивляєшся, то бачу, що схожі на вікна будівля існує і в моєму дворі. Оказалось, що зняли його <laughs> саме тут. І хоча в його статті було сказано, що Бурлюків вдома не сохранилось. Ну, не сохранилось, та й не сохранилось.
Сім'я Бурлюків переїхала сюди у 1907 році. Батько працював у Дніпропетровській області, і Мордвінову вдалося його умовити. Бурлюк був людиною великою, хоча це теж була селянська дитина. Його селяни несли на пароход, коли він уїжджав у Чернянку. Сім'я велика, троє хлопців, троє дівчат.
На початку ХХ століття тут збиралися футуристи, вони приїздили до батька Давида Бурлюка, який тут був управляючим у економії Мордвінова. І, власне, молодший Бурлюк, Давід Бурлюк, брав усіх своїх товаришів і привозив їх сюди, ну, тому що це була класна творча дача. Я взагалі завжди кажу, коли мене питають, чому я досі живу в Херсоні, я завжди кажу, що це ідеальна творча дача. І, як виявляється, що так думаю не тільки я, а так 100 років тому думали ще й Бурлюки. І от сюди приїжджала вся ця весела така група, і тут вони дійсно жили припіваючи, їх тут годували, їм тут було безтурботно, і вони могли вивільнити всю свою творчу енергію. І в 12-му році був написаний маніфест футуризму, проголошений він був у Москві, але я впевнена, що написаний був він саме у Чорнянці.
Читающим наше новое, первое, неожиданное. Только мы лицо нашего времени. Рок времени трубит нами в словесном искусстве. Прошлое тесно. Академия и Пушкин непонятнее иероглифов. Бросить Пушкина, Достоевского, Толстого и прочь, прочь с парохода современности. Кто не забудет своей первой любви, не узнает последней.
Залишилося приміщення комора. Комора виглядить ще нормально, куди вони ходили. Всякі види ковбас м'ясний. А і сад був, да. Сад, парк і виноградник. Треба сказати, що автор бурлюківської, то есть футуристичної групи, коли зайшов у комору, він вважав, що цього переїсти ніколи не можна. А пізніше він сам і про себе каже, ми удивляємось сьогодні, що ми на протязі доби однієї Багато писали, багато дебатували, багато помагали сільським хлопчикам і їли до безконечності. Бурлюк Давид, особливо Маяковського, він повністю кормив. І тому вони на канікули літні і зимові сюди з'їжджалися. Це оранжерея перетворювалася у деботичний клуб, і йшла промова, це період народження якраз організованого товариства, яке було назване пізніше Гілею. Тут була побудована школа. Це була школа для дітей, які працювали у графа. Їх хлопці чернянські називали паничами. Вони носили чорні короткі штани і білу сорочку. Художники, ті, які приїжджали взимку і влітку, вони проводили велику роботу із цими дітьми. Вони вчили їх рисувати, давали матеріал для цього, щоб можна було зробити. Значить, це допомагало і дітям. Брали їх роботи, везли в Ленінград на виставку. У 13-му році батько захворів, і в 14-му він помирає. Діти підросли, покінчали навчальні заклади. Нагрянула друга епоха, до якої вони не були підготовлені. Із багатої сім'ї, яка жила і в Чернянці, і в Херсоні, бідували. Сам Бурлюк пішов спочатку в Підмосков'я, там батьківський маєток, а пізніше подався до Японії. А надалі, в 21-му році, він поїхав у Сполучені Штати Америки. Він відтіля писав до радянського уряду. Дві поїздки він йому дозволяли у Ленінград і в Москву, але він кожний раз приїздив до батька на могилу у Херсон. Всі періоди, всі роки, які вони були тут, вони закінчувалися виставкою тут, в Чернянці, і ця виставка марширувала у Херсон, Берислав, Каховку, видавалися підручники про ці події. Ну, херсонці це знають краще.
Десь на початку 2000-х ми, тобто ми – це херсонська організація, Херсонський центр «Тотем», почали думати про те, що треба зробити фестиваль чи якусь таку об'єднуючу подію для молодих митців і взагалі пошукати щось цікаве на Херсонщині. І досліджували багато історій, читали, розмірковували. І раптом знайшли Чорнянку. І ми вирішили в Херсоні створити, ой, в Херсоні, ми в Херсоні вирішили, а в Чорнянці створили такий фестиваль, який назвали «Тера Футура», тобто «Земля футуризму». Ідея була така, що ми дійсно повторювали оцю легку атмосферу Чорнянки, творчої дачі. Сюди приїздили разом з нами поети, художники, музиканти. І тут відбувалося таке естетичне хуліганство, яке було нічим не обмежене. І зазвичай не було теми, була оця тема «Тера Футура». І коли ми думали про те, навіщо ми це робимо, вже через кілька років ми почали розуміти, що насправді ми працюємо для того, щоб повернути ім'я Бурлюка Україні. І отут у Чорнянці у нас відбувалися уроки малювання, тому що коли приїздив Маяковський, він робив уроки малювання для сільських дітей. Просто на терасі будинку ставили мольберт і діти малювали. От ми робили такий перформанс, повністю така реконструкція того, що робив Маяковський. Писали вірші, створювали інсталяції. Тут абсолютно оживала вся ця територія. Бо коли ми приїхали на наш перший фестиваль, місцеві чекали на концерт. Концерту тоді не відбулося, але були поетичні читання на верхівці оцих от складів старих. І разом з тим мені дуже приємно згадувати такі серйозні роботи, наприклад, у графа Мордвінова в його садибі були такі підвали, в яких зберігалися сири, зберігалося м'ясо. І в один з років нам ці підвали відкрили, і там в підвалах висіли такі залізні крюки, на яких ще було оце м'ясо, сири і ковбаси, і все таке інше. Ковбас вже не було, але були оці крюки. І один з наших художників зробив такі зображення футуристів і повісив їх на ці крюки, і підсвітив, там було темно, підсвітив це факелами. І насправді це була історія про розстріляний футуризм, про знищений футуризм, про репресований футуризм. І потрапляючи в це от приміщення, де на м'ясних крюках висять оці тіла футуристів, ти розумів, що історія – це не тільки про таке веселе хуліганство, це історія про знищену естетичну революцію.
Потім була куплена будівля під назвою «Цех номер 2», дуже старої постройки, вже, мабуть, була готова під знос. Але одні стіни були більш якісно виконані, хоч і старіші, інші нові, як вияснилось, в 50-х роках достроєно було. От з них почали їх розбирати, розібрали частину прибудов. Гортаю далі інтернет, що знайти для себе по історії, коли дивлюсь і вгадую будівлю, яку тільки очистили від цих прибудов. Гукаю при зустрічі з Данилом Максимовичем Торосом, кажу, є фотографія, вона намальована саме з оцієї точки, і це будівля по адресі, де знаходиться цех. Він каже, добре, але якщо це дім Бурлюків, то існує ще одна фотографія. Показує мені іншу фотографію. Я кажу, так це ж другий ракурс, давайте пройдемо на іншу точку, і ви побачите, що це намальовано знову ж той самий дім. Він каже, якщо це так, то це дім Бурлюків. А ми вважали, що його знесло озером, яке в Чернянки після прокладки Північно-Кримського каналу затопило пів села. На картині було зображено декілька димарів. Для впевненості ще підійшли, полізли на горище. Дійсно, існує місце, де була кладка, видно, лежаки, і в самому покривлі вже закриті отвори, де були самі виходи димарів. Після цього впевненість збільшилась. Але на цей момент вже була прочитана книга, яка була написана майже вся про Чорнянку. Бенедикт Лівшиц «Полутораглазый стрелец». Там було прописано буквально хронологічно, як переходили з одної кімнати в іншу футуристи, як тільки вони збирались першу групу. І основний момент це був те, що вони всі йдуть в шестиоконний зимній сад.
І щоб вже якось впевнено казати, що ця будівля є місце проживання сім'ї, треба було його знайти. А так як переробок було, ну, надзвичайно багато, і одні вікна виламані, одні забиті, то було незрозуміло, де це. Але вчепились за маленький ярличок, який шестиоконний зимній сад. І саме в цьому приміщенні здавалось воно колись в оренду. Орендатор залишив тут 100 тонн овочів і втік. Бо вони впали в ціні і вони потекли всі повністю. Ну, вроді би жалко, коли отам стіна, де ми бачимо здорове вікно, стіна пішла в ту сторону, почала відходити, що відкрило собою дуже здорові чи проєм, чи двері, чи вікно, було незрозуміло. Вона не могла впасти, бо і не було видно, що це достроєно, бо з тої сторони було насипано землі по вікна. Вигрібли, 2 дні робив ескаватор машина, вивезли всю землю в сторону, і стіна майже вся і впала, відкривши з собою одне дуже здорове вікно, надзвичайно здорове. Коли роздивились, то з південної сторони було зроблено в будівлі 3 вікна надзвичайно здорових, що вже якось могло бути зимній сад. Присвячуючи свій час пошуку, де ж ці 6 вікон, трошки скучаючи, за мною ходив сторож. І от він іде і каже: слушай, Ігор, а ось, дивись, були вікна, і показує он полукруглий такий кладовку, яка існувала ще раніше. Роздивились, і полукругла кладка було всього 3 напроти здорових вікон. Придивившись, зрозуміло, що інші всі вікна, які були зроблені в інших містах, це вже вибиті і пізніше.
І після цього прийшло розуміння. Людина заходить, бачить три вікна. 1, 2, 3, умножає на 2, 6 вікон. Одне напроти одного три вікна. Цим поставили галочку, що дійсно тут було шестиоконний зимній сад. І сумніви у мене повністю знялися. Перші картини, перші наброски вони робили саме зібравшись в цьому приміщенні і розвішували їх саме на цих стінах. От деякі ще не зрозуміло. Да. Було б цікаво першу виставку знайти, які намалювались тоді картини, і трошки їх розвісити тут. Було б, мабуть, і зв'язок. А можливо б ми ще щось поняли, що вони хотіли зображувати.